Олександр Штупун, речник Сил оборони та напрямку, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Слава Україні, героям слава. слава, пане Олександре. Як рухається лінія фронту на ділянках вашої підзвітності? На щастя, вона більш-менш стабільна. Щоправда, російські окупанти вчора різко збільшили. У два рази кількість авіаударів, переважна більшість це удари авіабомбами, але зафіксовано і бойову роботу штурмовиків Су-25 і вертольотів К-52. Також терористи, ну це вже все на слуху з Російської Федерації. Вчора завдали вісім ракетних ударів по Донеччині, по Покровську, зокрема, загальні втрати ворога. В операційній зоні Осув Таврія склали 493 особи, і близько десятка окупантів вчора здалися в полон. Загалом в операційній зоні Осув Таврія противник завдав 32 авіаудари, 8 ракетних ударів, провів 38 бойових зіткнень, і досить активна була ворожа артилерія. 1007 артилерійських обстрілів. Авдіївка протягом минулої доби там відбито вісім атак загарбників в районах Новобахмутівки, Степового і Авдіївки. І ще 16 атак поблизу Первомайського та Невельського. Мар'їнка і Новомихайлівка відбито 9 атак. Ворог дещо знизив свою активність. Там на Запорізькому напрямку наші воїни відбили 5 атак противника Західніше Вербового. Роботиного і також південніше новодарівки загальні втрати ворога у військовій техніці склали 46 одиниць. Зокрема, це один танк, вісім бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, два засоби протиповітряної оборони і 10 автомобілів та одна одиниця спецтехніки. Також продовжуємо нищити склади з боєприпасами. Вчора злетіло в повітря три. А яка ситуація біля Авдіївки? Можете розповісти докладніше? Погано вас чую. Чи можете розповісти, яка нині ситуація біля Авдіївки? Тривають бойові дії, піхотні атаки на тому ж рівні. Періодично ворог намагається задіяти бронетехніку, але вона нищиться. Напередодні ви говорили, що за тиждень силам оборони вдалося взяти в полон 130 ворожих солдатів. Ну напевно, зараз ця кількість ще збільшилася. Чи можна пояснити таку динаміку? Росіяни перестали боятися загороджувальних загонів своїх, чи таких загонів вже немає. Мабуть, погано розчули, тому що я говорив про близько 30 окупантів за тиждень. Ну а вчора близько десятка здалося. Так, а чому вони почали здаватися? Раніше в принципі не здавалися. Ну, принаймні, ми спілкувалися і з омбудсменом Лубінцем. Він говорив про те, що дуже повільно поповнюється обмінний фонд росіянами через те, що вони зокрема побоюються того, що їх розстріляють свої ж. Ну, так. На жаль, і пропаганда діє і ну, російська на них, і плюс так їх інколи добивають, так скажем, коли бачать, що Поранений військовослужбовець може потрапити в полон, його ж свої можуть добити з дрона. Ну потім вони розказують, що вони переплутали, що це був український військовий, ну і так далі. Але такі випадки фіксуються. Якщо говорити про е вплив морозів і погоди в цілому на лінію е зіткнення і на вхід бойових дій, як Ви вважаєте, як можуть далі розвиватися події? Прогнозувати нічого не хочу і не буду, тому що це війна, але можливо, можливо ворог, якщо земля підмерзне, це з тою умовою, що не буде снігу, можливо, ворог буде трошки більше застосовувати бронетехніку. Але наші воїни до цього готові. Бронетехніку, що, що саме ви маєте на увазі? І очевидно, це ж буде як підкріплення для штурмів, які часто вони ну, фактично самі військові називають м'ясними. Дуже погано вас чує. Я. я тоді ще раз спробую уточнити: якщо росіяни почнуть використовувати військову техніку, важку, яку ви кажете, якщо ґрунт підмерзне. То, очевидно, вони будуть в такий спосіб підкріплювати свої штурми, які самі ж військові називають м'ясними. Як це буде позначатися на зіткненнях? І ви сказали, що українські військові готові, не розкриваючи всіх деталей, все ж таки, що саме росіяни можуть можуть використати? Ну, можливо, більшу кількість танків або бронеавтомобілів. В принципі, вони і зараз застосовують але. Наразі їх техніка скажімо, менш маневрена, тому що може пересуватися тільки на певних ділянках місцевості. Якщо ґрунт підмерзне, вони зможуть десь, ну, наприклад, по якомусь полю їхати. Але це за умови, що не буде великого снігового покрову. Угу. Зрозуміло, а з приводу авіації також ви казали. В загальних рисах погодні умови якось впливають на використання авіації. І фактично це які типи вони використовують? Це літаки, певні бомбардувальники, вертольоти. Ну наразі вони використовують здебільшого десь відсотків. 70-80. Це саме от су 35 п'ять, су 34 Вони скидають авіабомби. Різні і десь відсотків 20-30, Ну це вчора було це штурмовики, літаки су 25 і гелікоптери ка 52 А до чого вдаються Росіяни? Зокрема, для того, щоб зігрітися, от в таких умовах, ну в Україні прогнозують, що будуть морози до мінус 20. От ти ті ті, кого взяли в полон, наскільки вони були притомні? Наскільки вони були тверезі? Наскільки вони були адекватні? Вони, вони були тверезі, але скажімо, ну, в, в плані в тому, що без алкогольного сп'яніння, але морально-психологічний стан досить пригнічений. Тобто вони розуміють, що їх ну, кидають на призволяще, великого якогось захисту немає, тому, тому й здалися. Ну це саме ця група, яка от вдалася е, вчора. Пане Олександре, оскільки. Е... Очевидно, ви спілкувалися, чи знаєте від тих, хто спілкувався з українських бійців з російськими військовополоненими? Зовсім скоро буде 400 тисяч втрат серед російських військових. Це за даними Генерального штабу. Ну зараз 365 майже чи знають російські військові, які в полях про такий рівень втрат серед їхньої армії? А ті, що в полях, дуже добре це бачать, тому що при будь якому штурмі вони йдуть через посадки. Біля доріг, де дуже велика кількість трупів російських військовослужбовців, і вони це все бачать. І ну на жаль, на жаль, десь в глибині Росії це, скажімо, не розповсюджено, і вони сюди йдуть. Ну їм в Росії розповідають, що тут санітарні втрати максимум. А коли вони потрапляють уже до лінії бойового зіткнення, тоді тільки вони починають розуміти, куди вони потрапили. Зрозуміло, пане Олександр, дякуємо вам і вашим побратимам силам оборони. Олександр Штопун, речник Сил оборони Таврійського напрямку, долучався до нашого ефіру.